Привіт, друзі! З вами Жанна, у ефірі рубрика «Годі читати Біблію». Одне з найважливіших правил альпінізму говорить – ніколи не підійматися наодинці. А занадто багато може піти не так, коли ви вирушаєте в подорож чи сходження в дикій природі. З метою безпеки ну просто необхідно, щоб поряд із вами хтось був. І порада ніколи не ходити самотніми, вона підходить і для життя в цілому. Якими ми б не були сильними та підготовленими, нам завжди потрібно, щоб на життєвому шляху нас оточували люди. І це не просто ідея з голови, це ідея, яку нам говорить Бог. Бог створив нас так, щоб ми потребували Його любові. У нашому світі найпомітніший вираз Його любові зазвичай приходить до нас через інших людей, що, ну, на мою думку, ну, вражає. І ми демонструємо Божу любов, коли любимо інших людей. Е, тож, ну, можливо, між вами та Ісусом все ясно і вирішено. Але саме те, як ви живете та спілкуєтесь з іншими людьми, може служити цьому доказом. Любов сповільнює, а гнів пришвидшує. Це дві ідеї, на які я хочу звернути вашу увагу ще раз. Любов сповільнює, а гнів пришвидшує. Ви не можете виражати любов до інших поспіхом. Уповільнитись, щоб йти з ними в ногу. Ось чудовий спосіб продемонструвати кохання. Хотіла прочитати з вами дуже класний уривок, він написаний в посланні до євреїв. Ми повинні думати один про одного та спонукати один одного до любові і добрих вчинків. Не дамо припинитися нашим зустрічам, як то дехто там намагається. Навпаки, підтримуємо один одного дедалі дужче, адже ми бачимо, як наближається День Господа. Цей уривок записаний у посланні до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Заклик до любові ми бачимо тут однозначно. Ми повинні заохочувати один одного до любові та добрих справ. І, що цікаво, що найкраще робити це, вже ж подаючи людям добрий приклад. І можна також нагадувати іншим про добрі традиції або їхні привілеї, відповідальність. І якщо, якщо вони, ну, мабуть, часом забули про них. Так буває. І я вивчала коментарі Барклі, і там написано, що хтось сказав, що святий, це, свята людина – це людина, в якій проявляється Христос. І треба завжди намагатися спонукати людей до е, чесності, показуючи їм Христа. І не можна забувати про те, як м- як люди дивляться на нас. Часом ви для них Христос. Ви перша Біблія, яку прочитають люди. А вже ж далі ми бачимо ідею, що ми не повинні залишати своїх зустрічей, свої богослужіння. І серед адресатів послання до євреїв, ну, були такі, які забули цей звичай, цю традицію збиратися разом. І деякі з них там вважали себе християнами, а забули там відвідувати богослужіння разом із людьми. І, ну, автор пише, що ми повинні любити один одного. Ми повинні думати один про одного. І ми повинні спонукати один одного до добрих вчинків. Є три заклика до дії, і автор пише досить конкретно про них. Це не абстрактні поняття, це те, що ми можемо практикувати в своєму житті. Знаходимося, чи ми на початку нашого шляху знайомства з Христом, чи вже ми такі традиційні, давно, давно в законі, давно в, давно в вірі. Павло говорить дуже конкретно і спонукає нас до дії. Тож сьогодні надихаю вас діяти і е, вивчати слово глибше для того, щоб розуміти, як будувати відносини з людьми, як спонукати інших, потім надихати людей навколо себе, слідувати за Христом. Тож, друзі, побачимося в наступному випуску. Пишіть ваші коментарі та реакції, і взагалі, чи подобається вам ця рубрика. Ну, залишайте свої там вподобайки, підписуйтесь на нас і не пропускайте наші відео.